Всім привіт! Роблю кутову металоконструкцію, яка буде з'єднувати два навіси. Металоконструкція з цієї сторони, длина по прямій 4040, а металоконструкція цього навісу по прямій 2800. Ну, розложив прямі участки, і труба, яка от лежить 40 на 25, буде з'єднувати ці два навіси. І потім, получається, яка ситуація? Цей навіс 4 метри 60 по длині металоконструкції зверху, по прямій 4060. Тобто висота дуги получається десь 900. Ця конструкція получається 4000, точніше 600 дуга, висота дуги і 2800, тобто різні дуги. Якщо металоконструкцію зробити тут в мастерській і завести її на монтаж, у нас висота, тобто верхушка, на якій буде лежати полікарбонат, не підійде 100%. Тобто я зараз, згідно ескізу, який я зараз вам покажу, отакий у мене є ескіз, який я намалював. В цьому ескізі певні розміри і певні часті каркасу. І цю металоконструкцію я зараз по певним розмірам буду розкладувати і буду гнути дуги, які я розложу. Кому знадобиться, може хтось щось собі колись і зробить. Буду показувати все, як потрібно Є у мене така приспособа для гібки профільних труб.
робити.
Я її закріплю на гібочному станку і покажу, як я буду гнути цією приспособою. Тому що вроде приспособа проста, но гнуть профільну трубу потрібно знати. Якщо зразу гнуть певний кут за один раз, можна зробити багато помилок, і на профільній трубі будуть вмятини, які будуть потім при покрасці, все це буде видно. Тобто потрібно гнути в 3-4 захода. Тобто зробив один кут, потім зробив другий кут, потім зробив уже конечний, скажімо так, кут дуги. І вмятин на профільній трубі практично не видно. Ось розложив металоконструкцію так, як вона буде на монтаже вигляд мати. Тобто Дуги, які я буду зараз гнуть. Оці всі дуги я буду гнуть. А ці будуть прямі дуги, тобто на які буде кріпитися повністю вот эти дуги. І перед буде прямий. Тому що металоконструкція буде, допустим, навіса з цієї сторони, гібочна, і металоконструкція гібочна буде з цієї сторони. Я з'єднаю перед і з'єднаю цю сторону, і точніше одну прямий участок, і в кінці прямий участок зроблю. І потім дуги буду з'єднувати. Так буде легше мені, скажімо так, монтувати дуги, щоб я попав так, щоб зверху полікарбонат лягав не драбиною, тобто не хвилею вверх-вниз, вверх-вниз, а рівна поверхня була, верхушка. І тут буде перед, скажімо так, каркас із профільної труби. Зверху буде 40 на 25, а знизу буде 20, 25 на 25. І всередині буде, скажімо так, малюнок із труби 20 на 20, іти певний каркас. Теж все покажу. Нарізав на малюнок профільну трубу 20 на 20. Зараз буду знімати кути. От такі під кутом певним зверху, допустим, знизу. Ось такий відрізний станок, яким я зараз буду різати. По-народному його називають труборіз. Круг 400 мм діаметром. І зараз буду різати. Виставив конструкцію під певним кутом, точніше заготовку під певним кутом, і її обрізав. Обрізаю її так, щоб шов, який знаходиться в трубі, був чітко зверху, щоб знизу його не було видно. Тому що при покрасці він теж видно цей шов. І я роблю так, щоб він знаходився зверху. От обрізав, зараз наріжу під певним кутом всі заготовки. І буду збирати. Поставив приспособу для гібки. І зараз рівняю профільну трубу, тому що везли її, і вона зігнулась. Зараз потрібно її вирівняти одну плоскость. Тому що, бачите, от ложу її, а вона вся крива. Зараз її рівняю на цій приспособі.
От бачите, така приспособа. Буду гнути труби, профільні труби, дугу. Вам покажу більш детальніше. Це в мене такий листогіб, яким гнув листи. І пороги для розсувних грат. Гну отак. Тобто завожу заготовку до половини з однієї сторони гну. Бачите, аж вона згибається. І плюс-мінус, дивіться, рівненько вже стала профільна труба. Потім вирівняв її до половини. До половини. І міняю місцями одну половину з другої. Розвертаю її і гну другу частину, тобто оцю частину, яка в мене в руках була. Вирівняв другу сторону. І дивіться, практично ідеально рівна. І нема в цій плоскості ізгибу. А була дугою. Оця частина була дугою, просто неможливо було дивитися. При транспортировці зігнулася просто дугою. Отак гну і рівняю профільну трубу. Простий приспособую. Зняв кінці в заготовці під певним кутом края. Вирівняв заготовку. Трубу 40 на 25, яка буде зверху стоять. Знизу у нас йде труба профільна 25 на 25, стінка 2 мм, відстань габаритну 295, яка буде варитися. І зараз буду варити профільну трубу. Но спочатку з'єднаю, щоб не розходились Розмір 295. Прихвачу оці заготовочки зверху акуратненько. І виставлю розмір, щоб в мене не виходив розмір, там, допустим, 300, 280. Приварю ограничители. Прихвачу. Рівнем виставив плоскость, щоб прилягала, не було зазорів, тобто крива не була. Приварив ограничители, щоб не розходився розмір. Длина, грубо говоря, 5 метрів 10 сантиметрів, тобто 5100. І зараз буду варити всередині малюнок. Потрібно вести малюнок зліва направо. Що я і буду зараз робити. Вам не буду показувати, як буду зварні роботи робити, тому що не взяв триногу, щоб показувати. А однією рукою не можу варити, другою рукою показувати. Буду робити прихватки, потім буду вам все показувати. Поетапно. Бачите, варю металоконструкцію на таких приспособах. Скажімо так, бери все, що під рукою, і не шукай собі іншого. Чому так? Тому що майстерню вже демонтував ще в 19-му році. Думав, не буду металоконструкціями займатися, буду займатися іншим. Но життя заставило знову вернутися до металоконструкцій і роблю, скажімо так, на таких приспособах маленьких. Тобто зараз мені потрібно виставити плоскосність. Одну плоскость я виставив, а ця, бачите, дугою. Потрібно зробити ограничителі, тобто підпорки. Зараз зроблю підпорку з цієї сторони і підпорку з тої сторони, щоб рівна плоскосність була. І потім буду набирати малюнок. Виставив плоскосність. Тобто, бачите, рівна одна і друга сторона. Профільна труба 40 на 25, дивіться, практично ідеально лежить. 25 на 25 теж нормально лежить. Я не говорю ідеально, щось вона чуть-чуть Крутнулась, но нормально. Бачите, плоскосність, в якій буду варити конструкцію, теж лежить гарно. І поставив отаку стоєвую, щоб металоконструкція з цієї сторони не звісала. І металоконструкція з тої сторони теж не звісала, тому що, бачите, тут середина держиться на козликах. Длина не маленька, скажімо так, 5 метрів 10 сантиметрів, тобто 5100. І вона провісає на таких приспособах, як у мене. Но потрібно працювати, і зробиться металоконструкція в ідеальному стані. Так що я потім вам покажу, як вона зробиться. І буде все нормально. Приварив начало чи початок. Приварив ще профільну трубу 20 на 20 всередині конструкції. Бачите, світла мало. Фонарем підсвічую, щоб видніше було для відео. Так, вроді би, для себе видно, а смартфон щось погано знімає. І залишилося ще чуть-чуть набрати. Прихватив металоконструкцію, яка називається фрамуга, повністю до кінця. 20 на 20. Чому не відрізав, бачите, кусок, тому що вона буде відрізатися от в цьому місці. А до металоконструкції навісу буде кріпитися в цьому місці. Тобто труба 40 на 25.
От бачите, по плоскості. Практично ідеально ровно. Виставив всього-навсього два штирка. І на козликах ложиться. Одна проблема цієї фрамуги: якщо ви будете варити її, вариться вона в определенному порядку. Тобто, якщо ви будете варити в цьому місці, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому і не вести відстань, тобто я варю на відстані 700 метрів, тобто не варю кожну прихватку, а приварив, скажімо так, в цьому місці, через 700-800 мм в другому місці, потім через 700-800 мм іще в одному місці. І так хожу, скажімо так, зліва направо і варю конструкцію. Якщо цю технологію зварки не примінять, у вас вот ця конструкція так дугою розкатає, а так її дугою розкатає, що ви потім її повністю не зможете підрихтувати і вирівняти. Вам потрібно повністю її, чи треба буде викидувати, чи повністю розрізати і переварювати. Тобто обов'язково, коли ви варите конструкцію, сохраняйте дистанцію <clears throat> зварки 700, а то і метр, не менше. Це я розказав по прихваткам з однієї сторони. Тобто ви повністю перед тим, як будете обварювати металоконструкцію, ви потрібно, щоб проварили, дивіться, з кожної сторони, з кожної, тобто з однієї сторони по дві прихваточки, одну стоєчку, потім дві прихваточки внизу, зверху теж по дві стоєчки приварили. І перевернули конструкцію, і з тої сторони, от знизу, теж обов'язково потрібно проварити по дві прихваточки, тому що якщо ви з однієї сторони будете варити, естественно, знизу ви варити не будете зразу, поведе трубу, розірве її і розведе її в сторону. Тобто обов'язково з двох сторін, знизу, зверху, потрібно по дві прихваточки хороших дати. А потім варить по тій технології, які я тільки що вам розказав. Через метр йде зварка. Розвернув конструкцію вверх ногами для прихваток. Бачите, тут ще прихваточок немає.
Обов'язково прихвачу штирі, які зверху, виставлю плоскісність. Виставлю цю плоскісність, тому що, бачите, дуга пішла на изгиб. Виставляю, роблю прихватки з цієї сторони. І все, більше перевертати її не буду. І вже буду з цієї сторони повністю конструкцію обварювати по тій технології, які я вам розказав. Виставив конструкцію на штирі. Бачите, по плоскості рівно. Прихватив кожну профільну трубу 20 на 20 по одній прихватці. Точніше, звено по дві прихватки прихватив з однієї і з другої сторони і повністю поприхвачував. І наступний крок: буду обварювати цю сторону. Обварив через метр. Бачите, тут приварив, наступну прихватку не приварив. Потім приварив, не приварив. Наступну приварив. Те ж саме цю прихватку приварив, не приварив. Приварив, пропустив, приварив. І так повністю всю металоконструкцію обварив прихватки через метр. Що з однієї сторони, що з іншої сторони. Обварив всю конструкцію. Стоять перемички, ну от по профілю, бачите, получається рівно. Нічого не повело. Обварив з протилежної сторони через метр. Зараз буду варити посередині.
Зварив металоконструкцію, обварив з двох сторон. От як вийшло. Бачите, чуть-чуть та сторона ту сторону повело. А так в основному ще не рихтував, тільки поставив її на ребро. По тій технології, яку я вам розповідав. Через метр провар. Бачите, практично до середини, чи навіть більше, рівненька і навіть не зігнулась. З фрамуги металоконструкції закінчено. Всім до зустрічі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Володимира Зеленського найвпливовішою людиною Європи.
Два рази ударив кувалдою.
А от президента країни-агресора журналісти назвали невдахою року.
І результат рихтовки.
Для нього не залишили й останнього місця реклами.
Бачите, стоїть на ребрі, тобто нічого не підтримує металоконструкцію.
Нагадаю, раніше американський Тайм та британський Financial Times назвали Зеленського людиною року.
Рівненька, як
А на цьому в мене поки що усі новини. Далі про погоду.
струнка практично. І бачите, по плоскості теж ні вінтом нічого не зварено.
Зараз у Києві 1 градус морозу. Хмарно.
Зачищаємо металоконструкцію кутовою маленькою шліфмашинкою. Круг зачисний 125. Дуги і фрамугу погрунтував. Повністю каркас на углову металоконструкцію. Потім покрашу. Грунтовка висохне, покрашу чорною краскою.